Зверніть увагу на екран. У моїх руках заява, яка реально може забезпечити вам велику пенсію в майбутньому. В Україні всього два види пенсій. Перша — це маленька державна, ну і друга необмежена недержавна, яку люди роблять собі самі. Хто має на неї право? Та кожен, кому ще немає 65 років. Тобто, якщо вам зараз 30, 40, 50, ви все ще можете собі збільшити майбутню пенсію. Цікаво, як це працює? Дивіться, я цим займаюся вже професійно 17 років. А, до речі, вже приблизно мільйон українців мають таку програму. І ви можете бути наступним. У Європі та Америці люди давним-давно так роблять. Тому у старості вони відпочивають, а не виживають, як у нас. Особливо це важливо, знаєте, для кого? Для тих, у кого мало стажу, у кого мала зарплата або неофіційна робота, в конвертах отримують, так? Тоді, якщо хочете розібратися, як це працює, лишайте свій номер в коментарях або напишіть мені в особисті, проконсультую кожного.